У Путіна, ймовірно, стало на одну автівку менше, адже з'являється інформація і кадри з вибухом в Москві в чорному лімузині Аурус Сенат вартістю 330 тисяч євро, який, за попередніми даними, ймовірно, належить офіційному автопарку диктатора Росії Путіна. Інцидент стався поруч із штаб-квартирою Федеральної служби безпеки, і на кадрах видно, що швидко розповсюдилися так в соцмережах кадри. Видно палаючий автомобіль, з якого здіймається темний дим. Попри велику кількість свідчень про те, що вибух стався саме в машині Путіна, офіційних підтверджень цієї інформації наразі немає. Проте, за повідомленнями британських ЗМІ, таких як Daily Star або ж Bild, в момент вибуху на борту транспортного засобу не було повідомлень про постраждалих або ж загиблих, і причина вибуху поки що не встановлена. Хоча багато саме користувачів соцмереж публікують кадри з палаючим авто і пишуть, що це добрий та віщий знак щодо лімузину Путіна, який вибухнув, і своєю дуже високою ціною лімузин є відомим та спеціальними заходами безпеки. Він регулярно використовується Путіним та його шайками для офіційних поїздок і навіть дарувався світовим лідерам. Пожежа почалась в двигуні авто, потім швидко поширилась на салони. За свідченнями очевидців, від пожежі було багато чорного диму, а вогонь не вдалося погасити до прибуття пожежних. Поки що жодних офіційних коментарів від Кремля не надходили. Невідомо, хто саме знаходився в лімузині під час вибуху. В Росії, своєю чергою, вже ширяться чутки про можливу причетність іноземних агентів до інциденту, оскільки Кремль неодноразово говорив, що на будь-яку спробу вбивства Путіна буде дано ядерну відповідь. Однак більшість коментаторів та ЗМІ наголошують на вкрай високому рівні безпеки президента, що може ускладнити спроби вчинити замах на нього. Тож історія дуже-дуже є цікавою. До речі, ще цікава інформація. З витоку даних з'явились докази про те, що племінник Путіна має 6,5% спільної ДНК із ним, а їхня гаплогрупа збігається з тією, яку мав. Також сенсаційні дані почали з'являтися. Ось російський диктатор Путіна намагається тримати свою ж ДНК в секреті, в суворому, і таємну інформацію він ховає настільки ретельно, що охоронці супроводжують його навіть в поїздках з окремими валізами для збору біологічних зразків. Однак німецьке видання Більд повідомляло, що хакерам вдалося отримати доступ до генетичних даних, пов'язаних з Путіним. Вони зламали комп'ютер Михайла Путіна, його двоюрідного племінника, який також є посадовцем і в медичній сфері. На комп'ютері було знайдено результати ДНК-тесту, датованого 2023 роком. Стверджувалося в виданні Більд, що виявлена генетична схожість між Михайлом Путіним та самим Путіним становить 6,5%. Це вважається доволі значним збігом для родичів. І звернули увагу також журналісти на рідкісну гаплогрупу ЕВ13, носієм якої є Путіним. Ця гаплогрупа трапляється досить рідко серед чоловіків Росії. Водночас відомо, що саме таку ж гаплогрупу мав і що викликало резонанс в медіа та соцмережах. Окрім того, аналіз вказує на ймовірну генетичну схильність до розвитку раку передміхурової залози, про що повідомляється з посиланням на дані самого ДНК-дослідження. І в Більд наголошують, що попри спробу приховати стан здоров'я диктатора та генетичну інформацію, витік може свідчити про слабкі місця у системі захисту особистих даних верхівки Кремля. Російська ж пропаганда також активно працює і невідомо достеменно підтвердженої інформації щодо цих даних немає, але вони є дійсно досить таки цікавими. Ну а далі продовжуємо говорити про міжнародні новини, які є важливими для нас з вами, для українців, адже все більше у світі продовжують розносити різну інформацію щодо закінчення російсько-української війни, як це може відбутися, і до інших новин також важливих, вони можуть теж впливати на хід війни в Україні. Тож, що відомо? Головний пріоритет Сполучених Штатів – це стримування можливого захоплення Тайваню Китаєм. Питання України є другорядним. Саме на цьому зосереджено тимчасову стратегічну оборону директиву з оборони США міністра оборони Піта Гегсета. Документ окреслює реалізацію бачення Трампа щодо можливої війни з Пекіном і оборони США від загроз у близькому зарубіжжі, включно і Гренландію, і Панамський канал. Документ визначає потенційне вторгнення Китаю на Тайвань як головний виклик для Сполучених Штатів Америки, змінюючи військову стратегію на користь Індотихоокеанського регіону. Ось Україна лишається в відповідальності європейських країн. Трамп підтвердив намір анексувати, до речі, острів Гренландію. Так, не виключив застосування для цього військової сили. Він сказав наступне, цитую: «Ми отримаємо Гренландію, так, 100%. Розповів президент США в інтерв'ю NBC News, що існує хороша ймовірність того, що ми зможемо зробити це без військової сили, але я нічого не знімаю зі столу. Відповідаючи ж на питання, яке повідомлення Росії решта світу отримує після анексії Гренландії, Трамп відповів: я про це не думаю, мене це не хвилює. А я зазначу також, що жителі Гренландії заявляли про те, що вони б не хотіли приєднуватися до Сполучених Штатів Америки. 85% жителів Гренландії про це повідомляли, про це свідчать опитування, які теж оприлюднені вже у мережі.
Ну, цікаво досить. Там же ще ж цей Джей Ді Венс приїхав на військову базу в Гренландії, поспілкувався з військовими.
Так.
Вже, до речі, дуже багато цікавих мемів з цієї теми з'являється. Мій улюблений на даний момент – це мем про те, що Гренландія мало дякувала Сполученим Штатам Америки. Ну а далі вже досить цікава картинка з білими ведмедями. Подивіться, так віддячили, скажімо так, Венсу. Гаразд. Друзі, отже, про нову ось цю так звану військову доктрину США, яка виплила, ну, знову ж таки, це інсайт, який з'явився після того, що хтось нібито там Отримав доступ до якогось там секретного документу з Пентагону. Ну, не знаю, наскільки це правдиво, але все одно. От про майбутню військову доктрину Сполучених Штатів Америки далі послухаємо думку політолога, військового експерта Олександра Мусієнка. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на його офіційний YouTube канал, посилання на який знаходиться в описі до цього відео.
Тим часом видання The Washington Post з посиланням на власні джерела отримала стратегію майбутнього Сполучених Штатів Америки, тобто це військова стратегія, доктрина їхня, яка визначає загрози в світі і, відповідно, поведінкові моделі з уряду Сполучених Штатів Америки, Пентагону та й загалом армії. І Washington Post пише про те, що максимальний вплив на стратегію, яка була написана, мало Heritage Foundation, це такий think tank, який пов'язаний із республіканцями. Так от цей think tank, ця організація написала цю стратегію, і в ній йдеться, що основною загрозою на майбутнє визначається Китай для США. Ну, погодьтеся, нічого нового в цьому немає. Ми про це чули і раніше, що дійсно саме Китай є, і оборона Тайваню є одним із визначальних та пріоритетних пунктів майбутньому для Сполучених Штатів Америки, а військова присутність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні визначається як надзвичайно важлива та потрібна, саме збільшення там її. І менше уваги буде приділятися Європі, тому що, як вважають американці, європейські партнери по НАТО, європейські країни мають збільшувати видатки, мають збільшувати армії, мають закуповувати більше озброєння, і в них буде достатньо ресурсів для того, щоб протистояти потенційному російському вторгненню, яке не відкидається в цій стратегії. Друге, це те, що Сполучені Штати Америки при цьому готові забезпечувати так звану ядерну парасольку, тобто гарантувати систему ядерного стримування і, вочевидь, не виводити свої ядерні арсенали, а так само бомбардувальники, які здатні нести ядерну зброю, ну і тим більше системи протиракетної оборони, які здатні перехоплювати балістичні ракети, що можуть нести ядерні боєголовки. Це все Сполучені Штати Америки готові гарантувати та забезпечувати для Європи. Але знаєте, друзі, насправді не Китай буде визначальним. Китай – це зрозуміло, і розташування певних видів озброєння, захист Тайваню, ну погодьтесь, це що, нова історія? Та звичайно ні, про неї говорять роками, десятиліттями, і різні уряди, різні президенти, демократи, республіканці, незалежно від партійної приналежності, ми це чуємо. Але от що головне може бути і визначальне для безпосередньо Сполучених Штатів Америки, так це Арктика.
І ви знаєте, я вже неодноразово казав, що саме північ і саме Арктика, Північний Льодовитий океан, Баренцеве море і не тільки, саме це буде зоною можливого протистояння активності та конкуренції між державами, в тому числі, тобто і між США і Китаєм. Тобто протистояння можливе між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, воно може зовсім не відбуватися біля Тайваню чи в Південно-Китайському морі, де Китай намагається захищати власні інтереси, намиває острови, створює військові бази і так само збільшує виробництво своїх кораблів. Китай нарощує флот. Це безпрецедентно для історії Китаю, тому що вони традиційно все ж таки сухопутні, і ось ця ідея «один пояс, один шлях» найдовших залізничних маршрутів з Азії, з Китаю до Європи, якраз про це. Але тут Китай нарощує флот. Де він проводить спільні патрулювання? З Росією в Арктиці, в Північно-Льодовитому океані, зокрема. Китай став приарктичною державою, Китай має зв'язки з Росією, і Китай реагує на заклики Путіна, російського диктатора, про те, що треба освоювати Арктику. І там є різні моменти. Там є, по-перше, момент створення північного морського шляху як альтернативи морському судноплавству, яке йде через Суецький канал, ось зараз через Аденську затоку, яку обстрілюють, де кораблі обстрілюють єменські хусити, а американські літаки проводять операцію, завдають ударів по Хуті в Ємені. І це торговельні шляхи основні для Західної Європи. Але Росія пропонує альтернативу – північний морський шлях, де буде США, де буде, вибачте, Росія, де буде Китай. І Росія хоче мати з цього зиски, тому що вони мають найбільшу кількість криголамів на сьогоднішній день, кораблів, які здатні створювати відповідно маршрути і проводити великі торговельні вантажні судна.